Серпень. Саме час робити ікру. Ту саму заморську. Заморську, бо сині до нас завезли з Турції колись, за Чорного моря. І ось колись ще не було інтернету, я так хотів винайти такий рецепт, аби ця ікра була схожа на ту саму з дитинства. І шляхом спроб та помилок років за 5 дійшов до цього от рецепту. І цей рецепт – це мікс всього, що я тоді перепробував. У нас є основний інгредієнт. 6 кілограм цього інгредієнта. Це або кабачки, або сині, або мікс кабачки і сині. От я робив чисто з кабачків. Класна, хороша ікра. Робив чисто з синіх. Гарно, але має свій такий нюанс смаковий. І робив мікс. Тобто частина кабачків, частина синіх. І оцей мікс – це самий клас. У мене синіх кіло 700, кабачків 4300. Так, і першим ділом сині треба помити, зрізати шкірку, зняти ножем картофельним, добре знімається. І порізати на кубики. Ну, кубики, чим дрібніше, тим краще. Ну, от в ідеалі. 1,5 на 1,5, 2 на 2 макс. І засипаємо, ну тут це крупна сіль, не йодована, звісно ж. Засипаємо десь 4-5 столових ложок. І це зараз перемішуємо. Можна більше солі, хуже не буде, хоч 10 ложок. Це ми робимо для того, щоб сині пустили сік і віддали ту свою рідину, що йодом воняє. А потім ми їх відіжмемо, промоємо, і той солі як не бувало. Але вони вже будуть не гіркі, бо той сік, він горіч дає. Значить, це я відкладаю, знай, воно пускає сік. Далі, значить, в той зараз я буду різати кабачки, обсмажувати, а в цей будемо цибулю обсмажувати. Так, кладемо цибулю. Багато класти не треба. Ох, блін, таки розійшлася. Це зменшити треба. Так, щоб половина була. Пательні. Як нам треба обсмажити? Нам треба обсмажити, щоб цибуля була м'ягенька і стала прозорою такою. Щоб вона була обсмажена, жарена, золотиста, не треба. Тоді у вас о, бачите, вже звук другий, додаємо. Бо тоді будете мати смак в ікрі жареної цибулі. А навіщо вона нам?
Нам треба, щоб була ікра, а там не треба, щоб якийсь інгредієнт перебивав другий. Все має бути по чуть-чуть віддавати своє. Ну, отако будемо зараз обсмажувати до прозорості. Ну і от воно смажиться, а ми тим часом ріжемо на кубики. Ножик. Кабачок. І той, як нагріється, буду той обсмажувати кабачок. А потім все це будемо складати так, от сюди, таку 20-літрову каструлю. Цибулю ми обсмажуємо без кришки, а кабачки ми накриваємо, тому що нам кабачки треба, щоб вони протушилися, щоб вони стали м'які, майже готові, скажімо так, щоб вони були м'які, ну і щоб вони вже зменшилися в об'ємі. Так, от я показую. От кабачки. От вони вже готові, щоб скидувати в каструлю общу. А от цибуля, ну майже готова. Так, ну зараз це в каструлю і будемо обсмажувати далі. От я висипав в каструлю достатньо цибулю. Ну що, тут помішаємо. А там, де була цибуля, на себе ні, від себе треба класти. Теж до полуготовності. Так, і ще нагадаю, що шкірку я знімаю. Вони молоді кабачки. Ну, з синіх ясно, що знімати треба. А кабачки можна було би і зі шкіркою класти, але шкірка колір синій поміняє. І коли воно переб'ється, у вас потім буде видно ці зелені п'ятна. 1,5 кг моркви натер на крупній тертці, зараз будемо обсмажувати. І бачите, перець. Перець болгарський, ну такий от і такий. Значить, краще брати болгарський такий, або ротунду ще краще буде, або гагашарн, це такий молдавський такий круглий, як яблуко. Тільки не білозерку. Бо білозерка вона схожа от на такий, така світліша і по формі така от, але менша розміром, і вона тонкостінна, вона не м'ясиста. І вона не має смаку нормального перцевого. Зараз перець теж на кубики ріжемо. 2 кілограми помідор ріжемо пополам. І на крупній терці тако тремо. Тремо, шкурочку прижимаємо, щоб з неї все знялося. Тако. Та ще робота, але треба це. Так, шкірка нам не потрібна. Так, все. От, а це ми викидаємо. Нарізан кріп пів кіло. І це ми зараз відразу в ту каструлю, де все збирається.
Отже, обсмажуємо на середньому вогні моркву. На три частини десь її ділимо і до готовності. Вона і посвітліше, <laughs> зелень лапає. І буде, щоб готова була. Ну і кип'ятимо хвилин 10 помідорний сок з м'якотью, помішуючи, щоб воно там до дна не пристало, але його треба добре прокип'ятити. Значить, прокипіла помідорна суміш. Тепер от тут зі стаканом води я розвів. Додаємо до помідор. Так. Додаємо до помідор. А їх багато. Ну тако. От лимонна кислота. І це най собі, поки я буду обсмажувати моркву, а воно най собі кипить. Дощик іде, гром гримить, ну трошки стало легше, не так душно. Так, і коли вже буде з цим, з пастою томатною, чаще помішуйте, щоб не схопилося за дно, бо вона вже густіше стає. Так, зараз от тут у мене 4 столових ложки цукру. Запам'ятайте, це правило професіоналів. Я колись не знав його. Якщо кладете томатну пасту, обов'язково кладете і цукор, щоб зрівняти кислотний баланс. Так, перемішали. Чому я в кінці дав цукор? Тому що, якби воно було солодке відразу, то мені частіше приходилось мішати, <laughs> бо солодке хапає за дно швидше, ніж не солодке. Так, це я виключаю, накриваю кришкою і най воно стоїть ще, доходить на своєму. Плита тепла, каструля нержавейка, дно трьохслойне, теж тепле. І воно ще саме по собі буде кипіти. Так. Отже, томатну суміш зняв і виляв сюди. Я покажу, як воно вже виглядає. Так цікаво пахне. Ось так воно виглядає. Так, а тут повернув стару пательню, вона віддихнула. Зараз обсмажую перчик. На два рази я перчик поділив. А тут досмажується остання порція моркви. І от дивіться, як багато його є.
Достали ми чопер. Зараз наше завдання перебити, перемолоти все це до пастообразної суміші. Однорідної. Ну, до речі, оце от що вийшло, воно ж зараз таке вкусно, можна і таке закривати, тільки якщо перець крупніше різати і більше його покласти, то можна бути і лечо. Так, ну, перший раз стільки поклав. Подивимось, як наш чопер зараз буде себе почувати. Та що таке? О, стало. Ну що, перебиваємо. Ну, подивимось, що ми маємо. Опа! Ха-ха-ха-ха-ха. О, дивіться, яка краса. Все нормально. Все хорошо. Ну, главное, чтобы чоппера хватило на всю ту кастрюлю. Не, даже не нагрівся зараз. Тобто це не м'ясо, це йому легше йде. Так, і це ми переварюємо в кастрюльку. Так, знову нагружаємо і так далі. Половину перебив. Бачите, скільки. І чопер трошки вже зігрівся, то я вирішив покласти його в морозилку. Ай полежить. Остигне трошки. А я покурю. Отже, чопер справився. Останню чашку я так довго його мучив. Він нагрівся, але не задимів. Виходить, що дирочки я зробив йому недаремно, допомагають. Ну, вже не клав в холодильник, в морозилку, верніше. Так, далі. Сюди перекладаємо, тому що нам потрібна велика каструля, бо сюди зараз ми ще додаємо отаку суміш. Тут у нас розтерта 4 столових ложки солі, 1 столова ложка цукру, перця 2 чайних ложки. Зараз покажу якого. Раніше у мене був молотий перець, я ще чилі додавав ложку кетчупа. А зараз я от такий взяв. Тут теж є чилі і якийсь анчо, не знаю, що то за анчо. Ну, пахне супер. Суміш это і суміш. Так. З трьома зубчиками чеснока. Ну, чесночок, звісно ж, треба потерти.
І це все перетерти, перемішати і сюди. Сюди же 250 грам олії. Стакан, короче. І все добре вимішуємо. А коли вимішаємо, кладемо, беремо баночки, я приготував. Просто мити, стерилізувати не треба, вони простерилізуються самі. І укладаємо, я так думаю, десь має бути 20 півлітровок, а може чуть більше. От і зараз буду вимішувати. Розіклав по баночкам, вийшло 19 штук. Помив кастрюлю. Сюди поклав баночки, значить, клав на, бачите, там або сітка, ця авоська радянська, порізати і покласти, або рибальська сітка, це найкращий варіант. Бо водичка між цими клітинками буде бурлити. Значить, після закипання води 30 хвилин, а потім закривати, закручувати. Перевертати догори дригом і укутувати одіялом. І так до ранку, поки не остинуть. Потім підвал.